Ми зараз під'їжджаємо до цього от Луїсвілл, downtown. Ну, ми, ми через нього не будемо проїжджати, але так, ми зараз на мост звернемо. Ось, а, і тут зна- і тут знаходиться цей якийсь а, центр а, боксера Мухаммада Алі.
Be in the left lane.
Я не знаю, що це, але там написано, типа, не центр Мухаммада Алі, щось такого. Ну точно знаю, що щось зв'язано з Мухаммедом Алі, я не знаю, може там є якась база чи щось такого. Навіть, навіть уявлення немає, бо якщо тут туди проїхати далі прямо. Може, буду назад їхати, їдемо в штат Джорджію. Точно ще не знаю куди. Може, якщо назад будемо їхати, то я гляну, хоча навряд чи. Мені здається, ми трошки в іншу сторону поїдемо. Такий гарний мост. Один мост в одну сторону, другий мост в іншу сторону.
In three and a half miles, take exit four, on the right, to U S thirty-one North.
Якщо чесно, я навіть не встиг цей. Скажіть, я скажу. Нічого зробити. Я ото як став тут, от бачите? Думаю, стану, бо нема де паркінга, дуже маленьке підприємство. Думаю, стану, піду, дізнаюся, що да як, куди вставати. Так я як став, так мене і завантажили. Допомогли затарпуватися. Ось. Там два якісь, а, боже, як він називається, спіральна така фігня металева. І якась там труба в дирочку. Так вони, бачите, чим займаються. Все, йду я за документами. <laughs> І все. І дві третіх пусті трака. Якісь кільця роблять. Багато чого роблять такого. Бачите, щось отаке. Є таке виробництво незрозуміло. Я не знаю, що воно, для чого воно. Може, для ферм якихось. Чесно, навіть розуміння немає. Це треба тепер буде десь там, я бачу, площадка там є велика, там розвернуся. Може, вантаж мені ще один знайдуть, не знаю. Побачимо.
Так, проїхатися по цьому мосту на траку, я от назад їду, коштує дванадцять доларів, якщо є оцей е- так для оплати. Якщо нема, то п'ятнадцять доларів. О, знову їдемо в центр Луїзвіла. А, і цей, що хотів сказати, а, вага, вага вантажу просто неймовірна. тисяча шістсот паундів. Це приблизно вісімсот кілограм. Його можна було завантажити десь на якийсь box truck, але бачите, там він трошки довший. Там, ну, на розвантаження я вам покажу вже. Ось, і там треба збоку його завантажувати. А таких флетбетів ще немає. Можна було б типу pickup truck, знаєте, з таким, є з платформою їздити, наче на flatbed схоже. Там можна було такі от, але ми забрали цей вантаж, значить ми його повеземо. Їхати нам десь вісім годин. У мене якраз сім годин п'ятдесят хвилин на логбукі залишилось. Ну десь, може, ми сто, може, не доїдемо. Десь станемо на рестерії, чи побачимо, де буде місця. Так, десь за п'ятдесят, там, за сімдесят миль вже буде щось шукати, щоб де його встати. Завтра вже доїдемо. Завтра у нас п'ятниця, треба раніше розвантажитись. І щось знову буде в сторону Нью-Йорка. Чи Коннектикута, чи Бостона, Массачусетса, не знаю. Побачимо. Як ви знаєте, місць дуже мало на тракстапах, на рестеріях. Я вчора Атланту проїхав. А, да. І найближча рестерія дуже велика, але дуже забита. Це на по двадцятій дорозі. Зараз їду. І це так їду, думаю, десь на рампі стану на з'їзді. А, на з'їзді куча знаків стоїть, що не можна паркуватися. Ну, таких от. Я думаю, ну давай на заїзді. Так доволі таки широка дорога. Я вимкнув все. Я, і тут так ночі ніхто не катався. Зранку побачив ще один трак. От. Я вже поснідав, да буду виїжджати вже. Світанок вже наступив, дощ був ночі. Я нічого не чув. З вантажем все добре. З ним нічого не може бути погано. вісімсот кілограм везе, аж смішно. О. Ну все, зараз перевіряю, все, да, буду виїжджати.
Хочу вам показати середину штату Джорджія. Тут проїжджаю маленькі міста.
Turn right on Georgia fifteen, then take the first left. Turn left at the stop sign.
Ой-ой-ой. Такий цікавий поворот. Так, це головний будинок.
In one quarter mile, keep right to East Broad Street.
Тут центральна вулиця. This is Sparta. Метелик намальований. Написано This is Sparta і метелик намальований в графіті. Багато чого покинуто, закрито, он дивіться, все закрито. Все, нічого вже не працює. Тут вже працює щось, якесь їжа, заправка. Ну, стандартно.
Keep right to East Broad Street.
Я так розумію, населення переважно темношкіре. Штат Джорджія, Саус Каролайна, дуже багато темношкірих, особливо в таких містечках живуть.
Continue on East Broad Street.
Ну, да, до цього маленьке місто проїжджав, там настільки маленьке місто, що там поштове відділення просто вагончику стоїть, вагончик стоїть. Да, будинки старенькі. А, років п'ятдесятих, мабуть. А то може ще... Не, може десь п'ятдесятих, шістдесятих, точно не можу сказати. А може ще і старіше. Може двадцятих. Хоча не знаю. Ну, в центрі міста може бути і в двадцятих роках побудовано. двадцятих, тридцятих там. Але це треба там зупинятися, дивитися, читати історію. Церква обов'язково має бути, і не одна. Sony. Sonny's Used Tires. Беушини.
Ну, тут вже вагончики пішли. Так, люди живуть також. Ну, тут дом де дешево можна купити, але що тут робити? Це велике питання. Да, ось остання заправочка. Навіть місця для траку є. І все, ми покидаємо цей райончик, це містечко. Не знаю, комусь цікаво, так, ось так ось ліс перевозять. Передо мною два трака. Виглядає, звісно ж, стрьомно. Там стрепи тільки спереду бачу у нього, ззаду зовсім немає стреп. Але наче їде нормально. Ну, він ж не long, а, ну, не маю на увазі, не на довгі дистанції, а тут місцево, по місцевому їздить. Я вже під'їжджаю, дві милі залишилось. Я думаю, це якесь маленьке виробництво, а тут це, це ціле місто, блін. Дивіться, наскільки воно велике. Оце все воно. І куди, куди його їхати, я не знаю. Тут два офіси shipping а, ну, відправки я вже знайшов. А receiving а зовсім не можу знайти. Треба десь когось піти дізнатися, я не знаю. А у кого, куди йти, кого питати. Um... Бачите, у них якісь суміші тут вони виробляють. Я тепер розумію, що до чого. А я, я їм шнек якийсь привіз. Два великих шнека і якусь одну трубу з дірочками. Не знаю, зараз пробую. Що зробити? Я не знаю, куди їхати. Зовсім не поняття не маю. Людей нема. Все працює, людей нема. Може, в сторону офісу поїду. Бо тут декілька компаній, я так розумію, і все в одному. А, ну давайте я сюди проїду, якраз тут до офісу дорога має йти.
Все, я знайшов куди мені. Ось. Coming main maintenance receiving warehouse. Do not enter without pass from office. Please call for appointment. Ніфіга не розумію. Ладно, підемо до офісу. Зайшов в офіс, там взагалі не зрозуміло. Ой, яка в мене притча класна. Там взагалі нічого не зрозуміло. Куча телефонів, кудись, коротше, я не знаю, що там відбувається у них. Ну, вийшов чувак, каже, типу, ладно, стій там, зараз тебе розвантажать. О, отак ось весело у нас. Чи може сюди під'їхати стати, щоб вони мене бачили. Не знаю я. Так, мене розвантажило. На жаль, я вам не зміг показати, що, що там було. У мене є там трошки фотографій, ну, чуть-чуть там його видно. Е, два шнека, знаєте, як в м'ясорубці, довгі. І одна, наче така труба з дирочками. От все це, все, більше нічого не було. Е, я навіть правильно став. Я ще стояв, думав, може туди десь під'їхати, бо там, де я читав, там, де maintenance, maintenance написано. А ні, от вони сюди розвантажились. Це все. Що з цією прическою робить, га? Вона вже постригтися буде. Все, вже. Зараз треба все поскладати. Тарпу буду тут складати. Це дуже зручно, четвер... четвірочку складати на трейлері. Все, зараз треба скручу. Поскладаю, їдемо в наступний вантаж. Їдемо в Саус Каролі... Саус Кароліна. Саус Каролайна. О. А, так. Там якийсь метал тарпований на штат Нью-Йорк. Десь туди. Так, я їду на пікап, як ви знаєте. Дивіться, яка сільськогосподарська техніка їде. Мега здорові шини. Я не знаю, що воно там, що там перевозять. Може, в Україні також таке є, я не знаю просто. Якщо є, хто знає, пишіть. Мені буде дуже цікаво.
Майже приїхав до, під цей, під завантаження, але думаю, е, те, бачу, проїжджає пайлот, думаю, може заїхати, заправитися заодно. У мене там один квотер залишився, ну, одна четверта баку. Ось. Так думаю, думаю, може потім завантажусь, потім заїду, щоб зараз час не гаяти. То думаю, подивлюсь по цінах. Так, дивлюсь чотири дев'ятнадцять, думаю, наче непогано. Бо останній раз я заправлявся десь майже по п'ять доларів за галон. А наступна там ближче до Шарлота вгору. А наступна заправка вже чотири тридцять п'ять була. Ну ладно, все, заїжджаємо, заправляємось. Теж стараємося трошки так для компанії. Ну, типа, тобто бажано, типа, заїжджати там, де подешевше. Ну, я, я так само робив би, як, ну, тобто я працюю так само, як і на, якщо б я працював би на своєму тракі, я так само шукав, шукав би дешевше паливо, ніж воно є. Все, зараз заправлюся, да тут п'ять миль залишилось мені. Я казав диспетчеру, що буду приблизно о третій, а я там буду десь до, до півдругої вже. Ну, це добре. Головне, щоб швидко завантажили, бо додому ще я не знаю, скільки їхати. Миль сто, мабуть. Десь так, не знаю, потім скажу. Для мене дуже неочікуваний подарунок з цим вантажем. шістдесят фіт маємо в довжину. По вазі ще не знаю. Те, що написано в документах, це перевантаження, а що насправді маємо, не знаю. О, там дерев'яшку треба прибрати. Це що він? Бачите, який вантаж цікавенний. Це мені не потрібно. Не знаю, було написано, що я маю тарпувати. Я не знаю, як його тарпувати. Ну, я один раз тарпував шістдесят фіт, коли на Айдахо їздили. Ну, але такий, таке я не тарпував. О, і дуже, і дуже багато вперед поклали. Зараз будемо повертати, дивитися.
Так, він сказав мені прямо і потім наліво. Ну, на подушку небагато навантажено. На Drive X. сорок вісім. Ще акселя треба роздвинути. Він сказав наліво, прямо і наліво. Сюди мені чи що, куди? Як я зрозумів, типа не можна звідти повертати направо. Треба таке коло зробити. Цікаво дуже, дуже цікаво. Але дуже великий металур... Металур... Металургійний завод по виготовленню арматурини. О, бачите, от що я возив сьогодні. О, бачите, он лежать, вон, вон, я, я приближу. Я наближче, найближче. Зроблю зближення. От цікаво, що звідти не було направо? Не знаю. Я ж міг спокійно собі, у мене місця хватало.
Зараз чекаю на відповідь від диспетчера, бо в мене вказано, що я маю бути тарпований. Ну, я кажу, я трошки не цей, не розумію, нащо. Тут я не знаю, що це таке, бздить так. В воді щось там остужають, якусь, я не знаю, чорну, як наче вугілля якесь. Може там якісь відходи чи охолов, я не знаю, як працює це, це підприємство металургійне. Ну, тут ми і станемо. І закинемо стрепи. І на tarp будемо чекати. Tarping area. Бачите, що написано? Супер. Тут я бачу майже у всіх такий вантаж, як у мене, шістдесят feet. Ну, ось бачите, rebar, ну це арматура на сорок три міліметри. Номер чотирнадцять, шістдесят feet, чотириста двадцять на шістдесят. Piece написано сто п'ять, не знаю. Чи п'ять, ну п'ять тих, яких да, він поклав. Вага сорок вісім сто дев'яносто п'ять. Ну, а далі щось незрозуміло. Все, пішли та стреп... стрепитись. Ой, чого ж я truck вимкнув? Мені ж акселя треба здвинуть. Роздвинуть. Що це за вода? Мені ж треба акселя роздвинути. Ой, пусті милі треба записати. тридцять вісім. У, дивіться. О, да. Що, це вже наступного тижня маю бути в офісі, маю це зробити. О, я от не пам'ятаю, чи я влізу на свій паркінг з таким вантажем. Ну, бачите, інформація.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири. вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять одна штука тут. Якось він їх криво поклав. Тут рівно, тут якось. А, оця криво лежить. І ця трошки. Ну, тут добре. Так, на подушку показує сорок дев'ять, ну десь п'ятдесят, до п'ятдесяти п'яти максимум. В залежності від того, куди їдеш. Все, стрепи покидав. Тут е, змійкою, ця зверху, ця знизу. Інше по горі, вгорі, зверху. Так, ще раз перевіряємо. тридцять шість, супер. Все. Я роздвинув акселя. Ну, тут також змійку, але кривою змійку, тому що не було місця, щоб просунути ззаду. Оцю піджав, бо ця ж е, металевий цей дротик, він тут зламався, чи не знаю, де він з'їв. То я отак тут перевернув, зробив типа беллі. Нормально воно тримається, не рухається. Все, відправляю фотки диспетчеру. Я його не тарпую, його завантажили з вулиці. І арматура, я не знаю. Один раз ми возили, але нас вантажили тоді арматурину всередині. Вона була запакована пластиком. От тоді я розумію, її, ну, там у нас була умова, що її треба було тарпувати. Ми на Монтану возили. От. Чи, чи на Айдах? На Айдаха, да. О, що тут у нас трапилось по дорозі, не зрозуміло. Пожежна, швидка. А, машину розвернуло просто. Тойоту. Там з дітьми. Всі живі, слава Богу. Все добре.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад